Потреба, е, як це називається, критичний, критичний дефіцит взагалі е, особового складу, як називають, так, українських військових в Збройних силах України. Е, Не хочуть мобілізуватися, поки що не хочуть підписувати контракт, тобто хочуть, але не в тій кількості, якій би воно було потрібно. І ми знаємо прекрасно велику кількість випадків, коли а, виїжджають за кордон за відрядженням, в програмі «Шлях» і так далі, так далі, так далі, і потім не повертаються. І от Міністерство культури, багато наших з тобою колег і багато артистів, я знаю теж.
Ну, багато. Я не знаю, наскільки багато, наприклад.
Ну, є випадки, скажімо так.
Ну, були ті, які стали загальновідомими, але насправді я не знаю, наскільки багато.
Ну, від... немало.
Мені було б цікаво.
Нема. Нам, ти знаєш, остаточну статистику ніхто не дасть, але я так розумію, що їх не, їх, їх немало, тому що Міністерство культури з третього березня призупиняє видачу дозволів на виїзд за кордон і для митців, і для нас з тобою теж призупиняє. Тому ти нікуди... Ні, ти поїдеш. Ти поїдеш. <laughs> Е, та й я, в принципі, можу поїхати. Ну, тобто, ми поїдемо.
От, от любиш ти тригерити людей.
Але е, діячі культури, ну, а для артистів це важливо. Хтось називає, що причина цього стала те, що багато військовозобов'язаних, Мінкульт каже, багато, слово багато вжили, багато, а, виїхали, які отримали дозвіл на виїзд, не повертали, не повертаються до України в встановлені терміни. Нині міністерство працює над змінами до законодавства, які визначать чіткі правила для перетину кордону представниками культури, медіа та стратегічних комунікацій. Вже мої деякі а, знайомі, вони кажуть, артисти, кажуть, нам все, нас зриваються гастролі по Європі. І замість того, щоб приїхати і привезти е- кілька сотень тисяч доларів сюди в Україну, зароблених, то ми все, ми будемо сидіти тут, ми нічого не заробимо.
З того повідомлення, яке оприлюднене, вказано, що до е, внормування правової бази, тобто Мінкульт ще з двадцять другого року просив там якось у, у, унормувати базу.
У людей ось-ось гастролі, треба відміняти концерти, платити неустойку е, прокатчикам.
Тому, можливо, це не надовго. третє березня аж понеділок, є ще два дні, півтора дні.
Да, в суботу-неділю Мінкульт працює.
Завтра п'ятниця.
Ну, це знаєш, як...
Сьогодні ще можна, от ще півдня робочого.
Я не буду розповідати історію, як мені сказали, приїжджай в п'ятницю ввечері, а мені кажуть, ну почекайте взагалі, сьогодні ніхто не працює, зараз ніч. А, ну завтра субота, неділя, ну до понеділка сидіть, чекайте.
Не буду розказувати історію, але розкажу.
Розкажи.
Це я про тебе.
А, про мене? Ні, це я не всю розповів, це коротко, там довше.